Вітаю, шановні колеги! Сьогодні я покажу, як запустити презентацію в режимі демонстрації, тобто так, щоб працювали всі кнопочки, щоб вона була інтерактивною. Тож, увага, перший спосіб. Ви можете натиснути клавішу F5 на клавіатурі. І презентація запустилася. Ви бачите її на весь екран, і вона інтерактивна. Другий спосіб. Натискаємо на показ слайдів у правому нижньому куті. І також запускаємо цю презентацію. Третій спосіб. Вкладка «Показ слайдів» спочатку або з поточного слайду. Тут уже вибираєте, як хочете. І знову презентація інтерактивна. Це дуже зручно, адже я працюю з анімованими презентаціями, де кожна кнопочка жива, і нею користуватися зручно як під час онлайн-навчання, демонструючи екран, так і під час офлайн-навчання, якщо у вас є інтерактивна дошка або телевізор. А ці презентації працюють навіть у телефоні учнів, тому буду рада, якщо ви напишете свої відгуки про те, як ви користуєтесь такими презентаціями.